Корпус вартових ісламської революції Ірану пообіцяв жорстку відповідь на вбивство голови політбюро Хамас Ісмаїла Ханії. Верховний лідер Ірану Аятолла Хаменеї також заявив, що Ізраїль понесе суворе покарання. У Хамас сказали, що вбивство може призвести до масштабної війни в регіоні, і звинуватили у причетності США. Президент Туреччини Ердоган також відреагував на вбивство Ханії і каже, що Ізраїль не досягне своєї мети. І назвав цей інцидент підлим актом з метою залякування палестинців. А в МЗС РФ висловили стурбованість і заявили, що ліквідація Ізраїлем глави політбюро Хамасу Ісмаїла Ханії є абсолютно неприйнятним політичним вбивством. Відомо, що похорон Ханії відбудеться в Ірані в четвер. В країні оголошено триденну жалобу. Ізраїльський уряд офіційно відмовився коментувати смерть Ханії, але удар був визнаний ізраїльською операцією як всередині країни, так і за її межами. Новина про вбивство сприйняли в Ізраїлі здебільшого із захопленням, оскільки це стало виконанням обіцянки знайти людей, відповідальних за вбивства, скоєні на початку війни 7 жовтня 2023 року.